Ось сьогодні Свята Православна Церква, повчаючи нас, дає нам уривок із Священного Писання про милосердного самарянина. Ми вже неодноразово багато разів <clears throat> чули цю притчу. Її знають навіть ті, хто не ходить до храму, навіть ті, хто не особливо вірить в Бога, але притчу цю знає весь світ. У древньому світі, в юдейському світі були законовірні юдеї, які єдині на тоді на весь світ сповідували віру у предвічного Бога. Були язичники, а у цьому прошарку між язичниками і юдеями були самаряни, які були вихідцями з юдеїв, які асимілювалися з язичниками. І вони для юдеїв були на рівні чогось такого, знаєте, нечистого, чогось, що не можна було вносити, чи не можна було приводити до любої святині, особливо в храм. Тобто самаряни були на рівні свині, собаки. Так відносились юдеї до самарян. Прийшов до Господа юдей, книжник, який був законоучителем, який був дуже мудрою людиною. Ну, по крайній мірі, він так хотів себе подати суспільству і так подавав. І бажаючи вловити Господа в чомусь, що не буде відповідати закону Божому, закону тогочасному юдейському, приходить і каже, як маю жити, щоб наслідувати життя вічне? Це таке риторичне питання задавав і отой добрий юнак, який хотів, він мав добрі наміри, він з добрих намірів питав Христа. А тут приходить законоучитель і хоче покрасуватися своїми знаннями, у чомусь своїм красномовством, і хоче уловити Господа у відповідності до закону. Господь питає його, а що ж ти читаєш у законі? А що ж написано в законі? І вже самому книжнику було стидно якось не на рівні сказати, що він не знає закон або не привести із закону. І він сказав, возлюби Господа Бога всім серцем твоїм і ближнього, як сам себе. Господь каже, це дуже проста відповідь, роби це і спасешся.
Але законник все ж таки хотів довести свою місію до кінця і задає Господу питання: а хто ж є мій ближній? І ось у відповідь на те, хто є мій ближній, Господь говорить притчу про самарянина. Ми її з вами дуже добре всі знаємо. Ішов юдей, законовірний юдей, якийсь чоловік із Єрусалима в Єрихон. Це була дуже складна дорога через пустелю, де жило багато розбійників, вони просто нападали на людей, щоб поживитися якоюсь тим, що людина з собою має, що несе. Його побили, відібрали від нього все, і Євангеліє каже, що залишили ледь живого. Тим шляхом ішов священник. І він просто пройшов повз. Багато толкувателів Євангелія вказують на те, що священник міг подумати, що цей чоловік уже мертвий, якщо він йшов на священницьку череду, на священницьке служіння, торкнувшись мертвого, він не мав права приступати до принесення жертв, не мав права приступати до свого служіння в храмі. І ось він минає і йде. Так само йде левіт, який боявся осквернитися, який не мав чим, його, йому прийшлося б на собі нести цього зраненого чоловіка, він теж проходить і йде далі. Священники і левіти – це були люди, що виходили із покоління Левія і мали призвання тільки служити в храмі. Це були, можна сказати, взірці людей юдейсь-, юдейського суспільства. І вони минають ось цього простого зраненого чоловіка. Іде самарянин, який був, ну, в лиці юдеїв, особливо тих же самих законоучителів, якимсь недолюдиною. Він зупиняється, він піднімає цього хворого, омиває його рани на той час таким антисептичним засобом, вином, змазує олією, щоб пом'якшити його біль, садить на осла, з яким він їхав, чи перевозив якийсь вантаж, привозить до готелю, там віддає і навіть продумує про те, як далі буде цей чоловік. І каже, що якщо я буду вертатися і ти затратиш більше того, ніж я тобі заплатив до власника цієї гостиниці, то я доплачу, тільки б живою залишилася людина. Ми не знаємо, хто і з якими думками проходив повз цього зраненого чоловіка. Це вже просто наші догадки, ми можемо робити висновки із того, що сталося.
Але перші двоє, будучи нагороджені владою від Бога і маючи місію допомагати ближньому, допомагати зраненій людині, робити добрі справи, прямий наказ Божий, вони пройшли повз. Їх обмежував якийсь закон, який придумала сама людина. Вони пішли далі. А третій, він не так р'яно слідував ось цьому закону, обставленому людиною. Він поступив по закону своєї совісті і любові. Усі екзегети говорять про те, що світ подібний до цього зраненого чоловіка, що лежав уже, мабуть, навіть не мав і надії, що буде жити, буде жити далі. Це душі нас і з вами, душі людей. Священник і левіт, які пройшли повз і не стали в допомогу. Це ті люди, які думають, що звершують закон, що служать Богові, але водночас не люблять ближнього, не проявляють любові до ближнього. І цим самим Господь вказує, що служіння їх не марне. Воно не має під собою твердого підґрунтя жертовності. І ось Господь, прийшовши в образі доброго самарянина до гріховного зраненого світу, віддає, можливо, все, що мав. А Господь віддав навіть своє життя на хресті, щоб спасти людину. І приходить і ввіряє ось цьому власнику готелю, власнику гостиниці, ввіряє цього чоловіка, ось цей світ ввіряє у образі цього власника священникам нової епохи, священникам Нового Завіту, які мають берегти, які мають трудитися, щоб не загинула ні єдина душа людська. А за те Господь говорить, що коли вернуся у друге своє пришестя, то віддам усе, тобто віддам нагороду за понесені труди. Сьогодні Свята Православна Церква також молитовно вшановує великого святого, одного з найбільших святителів нашого християнського світу, Нового Завіту, Святителя Іоанна Златоуста, який народився у четвертому столітті. На кафедрі свого служіння як архієрей у Константинополі, куди він був поставлений мудрим своїм наставником, куди його вибрали люди, пробув тільки шість років, десь біля шести років, а весь інший час свого архієрейства прожив у вигнанні. І виганяли його ж такі ж свої люди, виганяли його ті, хто заслуховувався його проповідями. Він за те був названий Златоустим, що коли був священником, то його поставили проповідувати, він настільки вражаюче говорив, пояснював Слово Боже, говорив проповіді, що люди збиралися декілька разів на тиждень до храму, щоб тільки почути його слово. Він був обмовлений людьми перед імператрицею Євдоксією і за те був зісланий раз, а потім ще раз, і вже по дорозі в Абхазію, де він мав відбувати другий вже приговор свій, він помирає, залишаючи світові велике насліддя своїх писань, тлумачення священного писання, особливо псалтирі, особливо книги Буття і Старого Завіту, тлумачення Євангелія від Іоанна, тлумачення послань святого апостола Павла. Згідно передання, апостол Павло сам являвся Іоанну Златоустому і вказував про ті чи інші слова, які хтось не міг зрозуміти, щоб він пояснив народу Божому. Пострадав сам же ж і від своїх, тому що викривав розбещеність тогочасного суспільства, тому що боровся проти єресей, боровся за чистоту віри і не боявся втратити земне, тимчасове, щоб наслідувати вічне, щоб наслідувати перебування з Богом у Царстві вічності. Святитель Іоанн Златоуст дуже близький нам своїм, своїми повчаннями про терпіння. Він говорить, що терпіння є царицею усіх чеснот, Тому що правильне перенесення терпіння ніщо так близько не наближає до самого Бога Христа, який терпів за нас усіх, як правильне перенесення скорбот і терпіння. Ті, хто терплять за віру, говорить святий Іоанн Златоуст, який дуже багато претерпів, він говорив не по-книжному, він говорив із свого власного життя, із того, що він відчув. Адже Господь давав йому утіху, сладость втіхи за його страждання. Будучи втішений ось цією радістю наближення до Бога, він якраз і поділився з нами, як треба переносити скорботи. Прийнявши у час святого рівноапостольного Володимира хрещення в ім'я Христове, ми з вами донині зберігаємо і ціною великих жертв зберігаємо православ'я як державотворчу навіть релігію нашої країни, нашої землі. Ми з вами зберігаємо православ'я як найбільшу цінність. Переступити грань там, де віра правильна, права, і там, де є відсутність віри, дуже легко. Просто треба поступити так, як відмагає від тебе цей світ. Просто сказати, а я уже не своєю церквою. Сьогодні у світі кожна людина вважає, що їй все зобов'язані. Кожен, хто кругом неї, отой ближній, якого ми називаємо ближнім, зобов'язаний. Так було. Так було від гріхопадіння і є донині. Але ось цю непролазну тьму, колихання свого егоїзму розбавляє Христос, коли приходить і каже, навчає нас законом Євангелія, якщо перефразувавши все разом, нам ніхто нічого не повинен. Ми маємо повинність перед законом любові і маємо боятися образити Бога. Не із-за страху, що Господь нас покарає, ні. А по любові, будучи гідними, відповісти на любов любов'ю. На любов ненавистю вже відповіли, коли розп'яли Слово Боже, коли розп'яли Сина Божого на хресті. І це була дуже велика помилка. Ми це бачимо, людство це бачить. Але диявол хоче ось цю помилку зробити Тимчасово в очах людині заслугою. Диявол не може зробити привабливим пекло. Воно дуже страшне. А от дорогу туди привабливою диявол пробує зробити для нас усіх. Ми ж з вами виберемо правильний шлях, шлях тернія і скорбот, шлях віри і надії серця, шлях жертовної любові, щоб наслідувати рай, про який говорять багато святих, які навіть при житті, апостол Павло, зокрема, був піднятий до третього неба. Виберемо шлях з Богом. І це не значить, що ми маємо стати інакшими від усього світу. Ні. Один такий старенький дідусь, можна сказати, одним маленьким таким народним перефразом <coughs> сказав всю цінність Євангелія. Якось пішла так мова, ми розговорилися з ним. І він сказав: ти, дитя, хто на тебе каменем, а ти на нього хлібом. Здавалося б, проста народна мудрість, але основана на Євангелії. Хлібом небесної радості ділімося один з одним. <coughs> Хлібом небесної радості і чистої відкритої любові ділімося з тими, хто нас ображає. Вони стануть з нами в один ряд. Хай не всі, але хтось із них буде славити Бога разом з нами пліч-опліч. Це буде обов'язково, бо так було через сотні і сотні років. Коли навіть мучителі, бачачи відкриту, щиру, наповнену любові віру християн, яких вони мучили, ставали на сторону християн і приймали навіть зразу смерть. Так було. Так буде до віку. Цього не переможе ніколи і ніхто. Предстоятель нашої церкви казав, що правда вічна, брехня тимчасова. Правда, можливо, не така приваблива, як брехня у тимчасовому вимірі, але в вічності дає благоучасть і крила. Брехня, неправда, образи дають тимчасове задоволення гріха, коли людина стає схожою на собаку, який лиже пилку і впивається смаком своєї крові.
Ми ж з вами маємо вічне пиття і вічну, вічний хліб Господа нашого Ісуса Христа, який дав нам тіло і кров свої пречисті, щоб ми, причащавшись їх, ставали кращими, попаляли всі терня своєї душі і тим самим насаджували, удобряли, культивували і вирощували рай у своїй душі. Тож, дорогі браття і сестри, із чистотою своєї совісті, принісши найщиріше покаяння Богові, тут і зараз, хто може перед священником, хто не готувався до сповіді, так, тут просто під час богослужіння, відкривши душу Богові, принесімо своє покаяння, щоб мати вічне життя, вічний хліб і вічне пиття у Царстві Божому. Амінь.